У Харківському національному університеті внутрішніх справ за підтримки Міністерства внутрішніх справ України, Кримінологічної асоціації України відбулася четверта міжнародна науково-практична конференція «Кримінально-правові та кримінологічні засади протидії корупції». У конференції взяли участь науковці, науково-педагогічні працівники вітчизняних та зарубіжних вищих навчальних закладів та наукових установ України, Великої Британії, США, Чехії, Італії, Польщі, представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, прокурор Харківської області та інші. Від імені ректора університету Валерія Сокуренка вітання учасникам наукового зібрання передав перший проректор Олександр Головко. Він побажав усім плідної роботи та творчої наснаги, а також зазначив, що корупція на сьогоднішній день в Україні стоїть в одному ряду з найбільшими загрозами національній безпеці. І саме ця конференція покликана показати, що завдяки залученню науковців та працівників судових і правоохоронних органів питання протидії корупції можна вирішувати набагато ефективніше.
Проблема протидії корупції, вона є інтернаціональною, всесвітньою. Безумовно, що головний урок, який ми виносимо з цієї конференції, це перше, що все-таки влада повинна прислухатись до науковців, спиратися на наукову думку у вирішенні питань законодавчого забезпечення своєї діяльності. Ну а друге, що без громадянського суспільства, без громадянської позиції кожного корупцію загнати туди, де вона повинна бути, практично неможливо.
Актуальність питань, винесених на розгляд конференції, відзначив і президент Кримінологічної асоціації України Олександр Бандурка. Він зазначив, що негативний руйнуючий вплив корупційних діянь охоплює практично всі сфери суспільного життя – політичні, економічні, соціальні, правові та інші аспекти.
Національний університет внутрішніх справ і Кримінологічна асоціація України, яку я представляю, постійно займаються цими проблемами, проводять дослідження, розробляють відповідні програми для Харківської обласної ради і пропозиції для Міністерства внутрішніх справ. Ми тісно співпрацюємо із прокуратурою області, яку представляє Юрій Броніславович Данильченко. І наша така робота носить суто конкретний характер.
Прокурор Харківської області Юрій Данильченко проаналізував результати діяльності органів прокуратури Харківщини за перший квартал поточного року у розслідуванні справ, пов'язаних із корупційними діяннями. Він зазначив, що органи МВС та прокуратури на сьогоднішній день найбільш активно борються з проявами корупції.
В первую очередь мне хотелось бы, чтобы по результатам этой конференции были выработаны конкретные предложения, направленные на усовершенствование нашего действующего законодательства. Тогда практикам Значительно проще будет реализовывать те задачи, которые стоят перед ними именно в сфере борьбы с коррупцией.
Начальник кафедри кримінального права та кримінології Олексій Литвинов зазначив, що нинішня конференція вже стала традиційною. Вона проводиться щороку, але актуальність питання корупції, на жаль, не зменшується.
Особая ее актуальность в этом году подчеркивается тем, и мы специально выделяем этот аспект в работе нашей конференции, значит, то, что мы хотим рассмотреть угрозу коррупции в первую очередь на сферу обороноспособности нашей страны, те болезненные коррупционные угрозы, которые несет само это явление в военной сфере. Значит, и второй момент – это рассмотреть и сделать акцент не только на внутренней коррупции, то есть коррупции, которая внутри государства, а коррупционные воздействия, которые оказывают другие страны и их агенты на все те институты нашего общества и нашей страны, с тем, чтобы решать, в общем-то, свои подковерные какие-то вопросы.
У конференції взяли участь представники міжнародних організацій та установ, які уважно спостерігають за тими процесами, що відбуваються в Україні. Серед них представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Джеймс Перос, Пітер Керн, представник Пражського інституту досліджень з питань безпеки в Україні Пьотр Пойман та інші. Вони відзначають позитивні зрушення, пов'язані з впровадженням реформ, проте вказують і на недоліки, наголошуючи, що завжди раді поділитися власним досвідом та надати поради.
За последние 7 месяцев для меня было положительным отметить создание новой патрульной полиции.
Everybody is approving this whenever we visit some police stations, but they are willing, they are trying to improve all the time together with the current police, with the national police.
Я считаю это очень важным, наверное, первым шагом на пути к новой украинской полиции.
And I think they are on the good way, but it has to be increased, the training and the experience.
Плюс мы надеемся, что в ближайшие 2 месяца все сотрудники правоохранительных органов пройдут наконец-то процедуру проверки, и новая национальная полиция заработает свою полную силу.
The experience is not coming from nothing. It takes time and it will come. I don't see any big problem, but it has to be enforced, the training also, so that this lack of experience.
Это очень важные изменения, которые нужны были Украине.
Major city in the world.
Как и в любом большом городе, в любом большом мегаполисе любой страны этого мира, конечно, уровень преступности является проблемой.
Economics, issues of instability, a lot of people on the move, and it's a society issue.
Главное, чтобы люди чувствовали доверие к полиции и хотели об этом заявлять.
And as people trust the police more, they are reporting crime more too.
Хотели об этом заявлять и с этим бороться и обращаться непосредственно за помощью.
Самое интересное было то, что когда выступающие высказывали, обозначали те проблемы, которые существуют с реформой, с коррупцией, с тем, как политики не очень положительным образом влияют на систему правоохранительных органов. Это мне что-то напоминало как-то. Это мне напоминало то, что происходило или происходит в Чехии. Значит, в этом плане мне это было очень интересно. Разница, конечно же, существует, потому что Чехия в сравнении с Украиной страна маленькая, где можно систему в целом то лучше контролировать. Тоже Тех угроз, которые существуют у нас, их просто нет, потому что мы окружены нам дружественными государствами. Но боюсь, что если бы были у нас такие проблемы, которые сейчас существуют у вас, то мы бы могли не справиться так, как вы справились.
Well, the OSCE or OBSE mission is to observe and monitor
Что касается непосредственно наших наблюдений, особенно в сфере полиции, то мы замечаем, насколько много усилий прилагает полиция сейчас в Украине для того, чтобы создать прозрачную, открытую систему, в которой гражданское общество будет действительно доверять полиции и видеть их своими представителями во всех сферах.
all the different issues that have occurred because of the conflict in the South. Part of our mission here in Kharkiv, we observe human dimension issues, police and public safety issues, the border, military issues, media and dialogue facilitation, and political, social, economic issues as themes.
И хотелось бы подчеркнуть, что главными деятелями в сфере решения проблем украинского кризиса на сегодняшний момент могут стать только и исключительно украинцы.
And I and my colleague are assigned to observe police and security issues.
Это не может быть ни международное сообщество, ни Соединенные Штаты Америки, ни Евросоюз, ни любые из другие представители ОБСЕ.
And the academy is, the university is very important to that.
Это должны быть только украинцы, а мы, в свою очередь, будем им помогать.